Доброго дня, мене звати Роман Ганжуга. Я мандрівник і от склав невеликий вірш хроніку про минуле і якби про майбутнє, теперішнє. Називається він «Брати». На похмурій верховині замки видно уночі, сяють блискавки на Подолі у долині, дико блискають мечі. Це у древній Україні меч на меч зійшлись брати. Що їх зводить до двобою кожну ніч, чи знаєм ми? До природи, то природа мовчко гине, а в серцях братів до краси любов, то вона обом їм мила, через те це так ллється кров. Та, до кого серце має, добра матінка земля, жаліють дочку, що вмирає, але треба ж всіх спасти. Брат, брати б'ються люто невгамовно, на удар іде удар. Стережіться лиха повні, день що ніч, страшніш примар. Брат на брата грізна битва, ось уже мечі в крові, ось брати лежать обидва, і обидва неживі. Що було, віки розвіють, уж багатьох взяла труна, вікна й двері в замках почорніють, на віки прийде мертва тишина. Та щоночі в верховині і в Подолі у долині, серед тиші в темноті, тисячу років все ще б'ються два брати.